Окей, е, давайте по питанням. В ма- в мене є ваші питання, я їх буду зачитувати. Чи є якийсь алгоритм чи правила е, формулювання питання до штучного інтелекту, щоб максимально було зрозуміло, що від нього хочемо? Карина е, Астрась. Е, Дивіться, в- по-перше, є prompt-інжиніринг, і ви можете спробувати в G P T, е, я не знаю, чи є в в безкоштовній версії, в в платній е, є е, так званий playground. Там можна задати промпт, там можна задати системні якісь там настройки і працювати більш розширено. Це більш подібно до того, як ви пра- працюєте з G P T через A P I інтерфейс, наприклад. Але якщо ми кажемо, як спілкуватись е, з G P T у вигляді conversation, то я можу дати такі, е, не, нема якоїсь відповіді, тому що це відповідь більш загальна. Наприклад, спробуйте англійську мову, тому вона більш форм- формалізована, і ви можете отримати більш якісні результати, чим е, за допомогою кирилиці. А, за- Задавайте питання розширено. Так, наприклад, якщо ви не знаєте контексту, наприклад, ви ходите на вулицю і на зупинці стоїть людина, ви її не знаєте. Ви в неї щось питаєте. Контексту між, ва- між вами немає, і з- е, точно таким чином задавайте запитання до штучного інтелекту е, ви- в- виду G P T. Тому, але якщо ви хочете зробити контекст, наприклад, ви з цією людиною е, вже поспілкувалися, і ви вже їй розповіли, вам потрібно пройти сюди, ага, вам сюди не підходить, там прийти в цей ЦНАП, вам потрібен той ЦНАП, тобто контекст є. І за допомогою conversation ви можете робити цей контекст і покращувати в рази на порядок е, той результат, який ви хочете отримати. Так, це так, якщо коротко.